Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні поговоримо, коли сіяти огірки на розсаду і як отримати щедрий урожай. Щоб отримати щедрий і гарний урожай, насіння можна садити на розсаду як одразу у відкритий ґрунт, так і сіяти у ємності і вирощувати розсаду у приміщенні. Огірок – це теплолюбива культура, яка не терпить холоду. Огірки люблять тепло, тому весняні приморозки і перепад температур для них згубні. Тому дуже важливо правильно розрахувати час для посадки розсади. І щоб отримати ранній урожай огірочків, краще сіяти їх на розсаду в приміщенні за кімнатної температури. Тоді перші паростки з'являться вже через тиждень. Час посадки насіння огірків на розсаду слід розраховувати з урахуванням кліматичних умов саме вашої місцевості. Найкращий час для посіву насіння огірків – це і квітень, і травень, і навіть червень. Якщо сіяти огірки в кілька етапів, тоді протягом усього літа і аж до осені можна мати новий урожай молоденьких огірочків. Огірки не переносять низьких температур, тому їх не сіють занадто рано. Вже при плюс три, тим більше при нулю, огірки пропадають. Взагалі садити огірки можна у відкритий ґрунт, коли середньодобова температура повітря впродовж кількох днів становитиме чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. І тоді за такої температури перші сходи з'являться приблизно за вісім-десять днів. А якщо ж ви дочекаєтесь моменту і посієте огірочки при температурі вже п'ятнадцять-вісімнадцять градусів, то сходи з'являться вже через кілька днів. Якщо ж посіяти насіння у більш прохолодний ґрунт, нижче дванадцять градусів, то воно буде дуже довго сходити, буде сходити навіть два тижні. І якщо зернинка пробуде у ґрунті більше два тижні, воно може просто струхнявіти або просто погнити ваше насіння. А взагалі, як при такій температурі нижче дванадцять градусів ґрунту зійде насінина, то може рослинки бути вразливі до кореневої гнилі. З метою отримання раннього урожаю багато городників висіває насіння огірочків на розсаду, яку при цьому ми використовуємо тару. Ми використовуємо стаканчики на сто п'ятдесят мілілітрів. Можна, звичайно, використовувати на сто. Чому використовуємо на сто п'ятдесят? Ми набираємо неповний стаканчик ґрунтом Сіємо насіння, і коли зійде сіянець, ми маємо змогу ще підгорнути ґрунтом його. Це дасть змогу стати сіянцю міцнішим і додатково наростити ще кореневу систему. Потім, коли сіянець буде мати настоящого один-два листочка і не буде змоги посадити його у відкритий ґрунт, бо буде, наприклад, ще холодно, ми пересаджуємо із таких стаканчиків у півлітрові стаканчики. І вже у цих півлітрових стаканчиках вона наростить велику міцну кореневу систему, уже в неї буде не менше чотири-п'ять справжніх листочків. І це вже буде міцна дуже розсада для висадки її у відкритий ґрунт. Друзі, якщо у вас великі об'єми, можна використовувати касетний спосіб. Для цього використовуються касети на сорок-п'ятдесят мілілітрів. В даних касетах сіянець може показати і другий справжній листочок. Йому місця буде достатньо для розвитку кореневої системи, і пересаджують його вже ці сіянці у теплицю, десь плівкову чи під агроволокно. Як проводиться посів самого насіння? Насамперед ми добре зволожуємо ґрунт. Чому ми зволожуємо ґрунт до посіву насіння? Через те, що якщо ми насінинку посіємо, а потім полиємо, водичка має затягнути насінинку на більшу глибину. Будуть нерівномірні сходи і взагалі насінинка зійде набагато пізніше. Потім у нас є мірничок, який ми постійно використовуємо. Ми десь на нуль цілих п'ять десятих сантиметра ставимо такі луночки і в них кладемо насіння. Можемо ці луночки знову збризкати фітоспорином розчином і кладемо насіння. І, звичайно, загортаємо і присипаємо невеликим шаром ґрунту, щоб над насінинкою було ґрунту не більше сантиметр, від сили півтора. Зволожуємо цей ґрунт знову розчином і накриваємо плівочкою. І ми, бачите, цю плівочку затягуємо резинкою для створення парникового ефекту. І кладемо тепле місце, бажано на температуру двадцять п'ять градусів. І за таких умов уже наша насінинка проросте вже на третій-четвертий день. Після проростання насінинки ми забираємо плівочку, кладемо її на світле-світле місце, на підвіконня, де також температура повітря має бути вісімнадцять-двадцять п'ять градусів. Перший справжній листочок розвивається через п'ять-шість діб після сходів. Через вісім-десять діб формується другий листочок і далі через три-чотири доби наступний. І підростивши один-два листочки, ми цю рослинку пересаджуємо у півлітровий стаканчик, де ця рослинка і далі продовжує свій ріст. Друзі, як ви хочете дійсно мати на три-чотири неділі раніше урожай, То потрібно у цьому півлітровому стаканчику, щоб ця рослинка мала три-чотири справжніх листочки і була висотою десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і мала розвинену, розвинену кореневу систему. Тоді вона готова для посадки у ґрунт відкритий. Який же ж ми використовуємо ґрунт? Ґрунт огірочки люблять ситний. Ми ще додали до цього ґрунту ложку деревного попелу, провели знезаражування ґрунту, використовуючи розчин фітоспорина. Друзі, то як розрахувати правильно час висадки нашої розсади у відкритий ґрунт? Якщо взяти за основу, що ми висаджуємо нашу розсаду, яку вирощували три-чотири тижні після посадки насіння, якщо ви маєте висаджувати ваші рослинки у плівкову теплицю у перших числах травня, то, звичайно, у першій декаді квітня ви вже маєте посіяти насіння огірків на розсаду. І якщо ви будете висаджувати розсаду огірків у десятих числах травня, то вже, звичайно, у другій декаді ви маєте обов'язково посіяти огірки на розсаду. І, звичайно, якщо ви будете висаджувати огірочки в кінці травня, у червні, то це будуть останні числа квітня, початок травня. Тому я хочу назвати вам найкращі дні для посіву насіння огірків на розсаду у квітні місяці. Найкращими днями, згідно місячного календаря на квіти, являється одинадцяте-дванадцяте квітня. Це зростаючий місяць у Терезах. Це дуже сильний родючий знак. Дуже добре висаджувати у цей період огірочки та й усі рослини, особливо ті, які дають плоди. Усе, що посадиться у ці дні, виросте сильними рослинами, які будуть стійкі до шкідників та інфекцій, а насіння з цих плодів матиме гарну схожість. І це, друзі, єдині найкращі дні. Потім двадцять третє та двадцять четверте квітня, але це вже спадаючий місяць у рибах. Риби – це родючий знак. Усе можна висаджувати і пересаджувати. Але особливо добре у ці дні садити зелень, овочеві і ягідні культури. Проте ці культури зажадають більш ретельного догляду. І урожай цих рослин не для тривалого зберігання. Друзі, але ніхто не знає, який буде час. Сьогодні, ви бачите, лежить сніг, дуже сильний вітер, і поки що ну ніяк нема бажання щось сіяти чи садити.
Але, можливо, у вас є опалювальні теплички, і якраз ці дні для вас будуть якраз добрими для посіву тих чи інших культур. А зараз я хочу назвати сприятливі дні для посіву огірочків, кабачків у травні місяці. Дуже гарними днями в травні місяці є перше, друге травня та третє до чотирнадцятої години тридцять хвилин. Це зростаючий місяць у раці. Рак – один з найродючіших знаків. Можна робити будь-які посадки і пересадки, тим більше посів наших огірочків і кабачків. Але насіння з таких плодів краще не збирати, воно може мати погану схожість. восьме травня з десятої години та дев'яте і десяте травня. Зростаючий місяць у Терезах. Терези – це сильний родючий знак. Дуже добре висаджувати цей період усі рослини. Насіння дружно сходить, рослини ростуть міцні і здорові, і вони стійкі до різних хвороб і інфекцій, а плоди дають гарне насіння. Тому, друзі, у травні місяці ці дати дуже гарні для посіву наших огірочків і кабачків. Далі йде дванадцяте травня, це повний місяць, і вже в нас будуть спадаючі дні. двадцять сьомого травня молодий місяць, двадцять дев'яте і тридцяте травня – це зростаючий місяць у раці. Рак – один із найродючіших знаків. Можна робити будь-які посадки і пересадки, і кабачки, і огірочки для повторного використання земельної ділянки. Сходи будуть дружні, рослини будуть міцні і дадуть гарні урожаї, але не для тривалого зберігання. Але можна проводити консервацію і різні заготівлі. Також дуже добре в ці дні доглядати за квітами. Друзі, я ознайомила вас з самими найкращими днями для посіву на насіння огірочків і кабачків у квітні та травні місяці. Вірити вам у ці дні чи ні, це ваша справа. І, як ви бачите, в нашу роботу погода вносить свої корективи. Будемо дивитись на погоду і приймати рішення відповідно обставин, які складуться. Але в які дні ви не посіяли, в який час ви б не посіяли, я всім вам бажаю, щоб були дружні сходи, міцна розсада і щоб наші рослинки дали нам щедрі урожаї. Всім вам міцного здоров'я і найшвидшого миру у нашій країні. До побачення, друзі, до нових зустрічей!